Багато з людей живе все життя і жде той етап, коли все зміниться. Почну нове життя з понеділка, коли вже буду більш навчений, коли буду мати знання, тоді вже почну щось практикувати, щось робити нове в своєму житті. Коли ти будеш бачити явні зміни, що ти готовий до цього. Зміни будуть настільки помітні, що ти вже зрозумієш це всією душою, що ось воно настав цей момент, і ти можеш вже зробити, змінити своє життя. Це ніби, як багато хто заморозив життя, почну жити, построю дом, щось зміню в своєму житті, наприклад, коли закінчиться війна. Та сама тема. Але справа в тому, що тоді життя ставиться на паузу. І ти ніби й не живеш, живеш і не живеш, і нічого не відбувається. Душа не реалізує свої потреби. Як же пізнати, що ти хочеш в житті робити? Колись мій вчитель сказала таку цікаву штуку, як це знайти. Просто подивися, на які ти теми дивишся на Ютубі відео. <laughs> Шкода, що я цього раніше не чула. Але знаєте, що я дивлюсь? Тільки про духовний розвиток, щось смішне, якийсь юмор, мабуть, і танці. Ну, і це дійсно ці три аспекти, які мені подобаються в житті, куди направлений мій інтерес. Я й не думала, що це так легко вичислити. <laughs> Оказується, все так просто. Так само я жила і відкладала все на потім. Завжди цікавилась духовним розвитком, читала книжки з дитинства, там Карлос Кастанедо, Пауло Коельо, щось таке езотеричне, да? Потім Сергій Лазарєв, «Діагностика карми», я пам'ятаю, Синельников, мабуть, багато хто це перечитав. Якраз зараз Синельников дуже тісно пов'язаний з тим, чим я займаюсь. Ну, там є приклади психосоматики і чому болить наше тіло. Теж про блоки і про все, і підсвідомі причини. Так от, зробивши там 120 собі розстановок, кучу там духовних практик, я ніколи не була готова до того, щоб почати практикувати. Теж відкладала все на потім. А коли почала, зрозуміла, що я від цього кайфую. Тобто, маючи певну схильність, інтерес до організму, до блоків, до енергії, я це відкладала постійно на потім, тому що постійно думала, що не вистачає цих знань, і хто ти така. Синдром, як це називається? Згадала, синдром самозванця це називається. Тобі ніколи не вистачить знань, ніколи не вистачить досвіду. Ум постійно буде знецінювати, що ні, куди ти сунешся. Наприклад, ти хочеш малювати ті картини, але ти ніколи не навчався ні на яких курсах. Ну і в баню. Не навчався, зато є всередині дуже величезний імпульс, який ти не вивільняєш. Або ти не починаєш малювати картину, бо в тебе немає якогось мольберта чи спеціальних красок.
То візьми їх купи або намалюй олівцем. Я до того веду, що ми настільки це обесцінюємо, ці наші внутрішні бажання, що нам, знаєте, отак фіговому танцору яйця мішають. <laughs> Є таке вираження. Дійсно. Ну от коли ми будемо готові? Коли? З понеділка, з наступного місяця, з наступного року. А просто пішовши в це, це завжди про наповнення енергією, це завжди про проточність. Коли я, сумніваючись, боячись, робила якесь перше сканування, це тільки касалось фізичного тіла, тоді я не бачила ще енергетичні причини і блоки. У мене дуже бушував цей синдром самозванця. Я думала, да хто ти така, в тебе немає медичного там образування, чого ти сунешся туди? А от ти бачиш і все. А буває, навіть і кажуть, скажи, скажи людині. Ну як це виглядає? Плюс тут що люди подумають. Коротше, важко це проживалося. Але почавши робити ці, ідучи за своєю покликом душі, ти наскільки наповнюєшся, ти наскільки розширюєшся якось енергетично, що просто ти без цього не можеш. Як є таке вислів, твоє призвання, твоє діло – це те, яким би ти займався безкоштовно. Ти просто без цього не можеш. Ти просто розумієш, що в тебе якісь ломки вже, <laughs> що ти вже хочеш це, ти постійно хочеш цим займатися. До чого я це все вела? Що ти ніколи не будеш ідеальний, ти ніколи не будеш готовий, не буде ідеального часу. Точніше, цей ідеальний час – це зараз. Просто почни. І я знаю, як це важко зробити перший крок цей, наскільки йде знецінювання. А потім, коли ти вже його робиш, воно вже як по накатану йде, і ти розумієш, раз душа так розвернулася, другий раз ти пішов, це зробив, те, що давно відкладав і що хоче твоя душа. Третій раз, і ти розумієш, що ти оживаєш, що ти живеш, наповнений енергією. Ми наскільки часто ускладнюємо собі життя цим всім надуманим, коли твій ум мільйон знайде виправдань, щоб це не робити. Просто зупинити ці думки і так пішло воно все, і почати це робити. Те, що ти давно відкладав. Якусь свою творчість, свій внутрішній порив душі. Просто почни, зроби перший крок. Мені, мабуть, була потрібна дуже велика підтримка в цьому. І поруч були люди, які вірили в мене. Ну, вірили настільки, що я в себе не вірила, чесно. І ти, не почавши, ти не зрозумієш, як це. От, наприклад, як у мене стається, до сих пір, що буває. Позвонила мені одна жінка і попросила подивитися здоров'я.
І от яка мені картинка, от як це розуміти? Я подумала, що я геть нічого не бачу. Ну, таке теж буває. Можливо, людині не потрібно це чути, чи ця інформація. Дивлюся я її, бачу як фантом, зазвичай я бачу засвічене тіло, ну, залите світлом, і щось там підсвічується іншим кольором, або там сіріше, темніше, згустки енергії. А тут, от представте, людина світиться повністю все тіло. Тут бац, наче хтось грається включателем світла, виключене світло, включене, виключене. Ну, я взагалі не можу зрозуміти, що це таке. Але, знову ж таки, не пішовши в цю практику, я би не знала, що це. Я кажу, я нічого не бачу. У мене якісь бредові картинки, я не розумію. Точніше, їх <laughs> бачу, але не розумію, що це таке. А без практики ніколи в житті ти не зрозумієш. Через деякий час вона мені перезвонила. А, і ще при виключеному цьому світлі, при темному тілі, я відчувала таке дуже напруження по всьому тілу, ніби як стягнуло, як мишці всі, всього тіла. Я не могла зрозуміти, що це за картинка. Це включене, виключене світло. Геть не могла пояснити. По органам показувало, що все нормально. Але общий фон то світле і то темне. Через деякий час дзвонить мені ця жінка і каже, я говорю, як ваше здоров'я? Вона каже, Оль, представляєш, це панічні атаки. А я навіть не знала. Ну, от перший раз побачивши, я не розуміла, що це. І дуже величезне дякую за підтвердження це медичними способами, що тепер мені стало зрозуміло, це просто от зазвичай енергетичне поле світле людини, виключений світ для мене конкретно, мені показують на понятному мені язикі. Це дуже величезний страх зжимав тіло. Всю мишечну систему все зжимало. Ці фасції всього тіла були настільки зжаті, і там багато запакованого страха. З чим треба працювати? Страхами. В основному панічні атаки – це про страх смерті. Це може бути і не ваш, і родовий страх. У нас у всіх роду були предки, які пережили голодомор, які помирали від голоду, яких вбивали, були війни. І отак от прописався в нашому ДНК і на енергетичному плані страх смерті такий жуткий. І він просто зараз навалилось на людину багато стресу, і він активувався. Вже енергетичне поле людини просто не вивозить. І потрошечку, потрошечку можна звільняти його, відпускати. Відпускати поступово. Не впевнена, що це за одну практику може вийти. А відпускаючи цей прошитий страх, який сидить прямо вже в мишцях, Ти поступово розслабляєш тіло. Причому цей включатель-виключатель знаходився в голові. Ну, тобто я питаю, чому в людини болить живіт? А мені кидає в голову причина. Голова нам дає команди при панічних атаках оцього шоку, да, нервова система просто зжимає все тіло. І поступово розслабляючи мишці, звільняючись енергетично від цього блоку страха, тіло починає відпускати. Коли на практиці ми проговорюємо ці фрази, приймаємо цей страх, який зжимає все тіло, ми признаємо його, проговорюємо, занурюємося в нього, не тікаємо від нього, а занурюємося в саму глибину. Ми бачимо, що в родовій системі, да, був страх там висоти, страх померти від інфаркта, страх померти під час війни, страх голодомору. І ми просто приймали його і приймали. Коли ти приймаєш цей страх, я маю на увазі саме панічні атаки, тобі вже не потрібно буде його проживати на власному досвіді. Ти вже його прийняв, представ, тобі є бібліотека. В будь-якій непонятній ситуації ти достаєш якийсь протокол дій з полиці. Ага, тут діяти так, тут діяти так, тут діяти так. Бо він у нас прописаний в роду, вже був такий досвід. Але коли ти однякуєшся від нього, ні-ні, я не боюсь, ти як відмовляєшся від цього досвіду, не хочеш його прийняти. А прикол в тому, що коли ти його приймаєш, він в тебе є. Тобі вже не потрібно накопичувати цей досвід. Він в тебе є, можливо, він тобі ніколи не знадобиться, але признай, що він є. Клали, мабуть, в копілку своїх знань. І це не погано і не добре, так просто є. І в кожному з нас в роду величезний цей кладезь знань. Просто друге діло, що є знання, які вже устаріли, які вже зараз не допоможуть тобі ці інструкції. А ми все одно на них опираємося. І автоматично, підсвідомо, навіть не розуміючи цього, які нас тормозять в нашому розвитку. А є, які допомагають нам, як опора роду. Але це вже інша тема. І твоє завдання не користуватися деструктивними програмами, які не ведуть тебе в розвиток, які не приносять тобі задоволення, а перепрошити їх. Дуже багато наговорила, і до чого все ведеться, в принципі, до прийняття. Просто до прийняття. Чи ти розслабляєшся і довіряєш життю. Живеш собі, знаєш, що в тебе є програми, знаєш, що ти можеш ними скористатися або не скористатися, це твій вибір. Але ти себе зупиняєш в моменті і осознанно, не робиш автоматично вибір, да? Як рефлекс. А зупиняєш в моменті, ага, тобі підказує щось, що треба поступити отак от.
А ти себе перепитуєш, а я дійсно хочу з цієї програми поступити? Чи ця програма — це якесь обмеження моє? І що таке вихід із програми? Це поступити не так, кардинально по-другому. Ніби як ти йшов, йшов по дорозі і різко повернув не в ту сторону, і другою дорогою пішов.